Всім привіт, я Сєрж і це SmartEnd. Я нікому тут не кажу, як жити, нікого не вчу та ні з ким не сперечаюся. Я лише дивлюся на все, що відбувається, і повільно прозріваю. В мене дуже багато питань щодо нашого майбутнього та зовсім немає на них відповідей. Тому я задаю їх тут, адже коментарі – це ж джерело мудрості, правда? Сьогодні говоримо про автомобілі. Трохи статистики. Google каже, а до кого мені ще звертатися за цією інформацією, а? Що зараз на земній кулі їздить приблизно півтора мільярди автівок. Тобто, якщо рахувати, що одна автівка належить одній людині, приблизно двадцять відсотків населення – це водії. Тобто двадцять відсотків населення планети причетні до вбивства Землі шляхом вихлопних газів, акумуляторів, які не перероблюються та не розкладаються, та наслідків виробництва наших з вами авто. За даними американських вчених, сьогодні від забруднення повітря, спричиненого автомобільними викидами, вмирає втричі більше людей, ніж від СНІДу, туберкульозу та малярії разом. Втричі. У три рази. Нам, як завжди, по. Тому що автівки – це необхідність, тому що їздити на конях – це аморально, тому що їздити на велосипедах – це не круто, тому що ходити пішки тупо впадло. Коротше, продовжуємо забруднювати. Але іноді у людства все-таки грає совість, і ми робимо вигляд, що ну, щось там ми вирішуємо, якісь проблеми. Так з'являються електрокари, які вирішують проблеми з викидами, але приносять дофіга нових. Як приклад, видобування літію, ну а саме з нього роблять акумулятори електрокарів, просто зараз забруднює річки та підземні води по усій планеті. З цим щось вигадали? Ні. Може, щось вигадали з переробкою шин? Теж ні. А як вигадати, коли сама конституція цих шин зовсім не передбачає вторинної переробки? Але нічого, в нас же є Ілон Маск. Привіт, Ілон! Він обов'язково щось вигадає. До речі, головний спеціаліст з Ілона Маска – це мій асистент. Куниця, тобі слово.
Дякую, Сєрж. Так, Ілон Маск – це мій герой, і я сподіваюся, що він стане героєм якогось окремого випуску.
Швидше, ніж ти думаєш, куниця.
Ура, ура, ура! Я так люблю тебе, Ілон!
Не відволікайся від теми, продовжуй.
Вибачаюсь, так ось, в минулому році Ілон Маск, власник найдорожчої автомобільної компанії Tesla, спрогнозував, що вже через десять років більшість автівок на землі будуть електричними. Він навіть організував Battery Day, спеціальний івент, присвячений новітнім технологіям виробництва електрокарів та акумуляторів.
Дякую, Куниця, я бачу, що ти дуже заангажована, тому далі я продовжую сам. Так, минулого року Маск дійсно організував День батарей, але ніякого обіцяного перевороту в технологіях там не було. Головною подією стала презентація нової Тесли. Як електрокари шкодять навколишньому середовищу, я вже розповідав ось у цьому випуску. Сьогодні ж просто хочу сказати, що я живу в світі, де підлітки досі мріють не про здорову планету, а про власне авто. А ще я живу у світі, де кожного дня нам кажуть, що сучасні технології не вивозять, але нам по. А ще я живу у світі, де круте авто з крутим потужним двигуном все ще показник крутості. І це не три різні світи, це один наш спільний з вами світ, який ми з вами впевнено рухаємо до кінця. Так саме тому SmartEnd. Смарт, бо круті технології, енд, бо скоро прийде кінець. Вважаєш, що я не правий і мрієш про новий гелік? Або вважаєш, що я правий і намагаєшся їздити на велику? Пиши в коментарях, подискутуємо. Мене звати Серж. Побачимось. Ми шукаємо однодумців. Якщо ти такий, то підтримуй нас. Як? Дуже просто. Підпишись на канал, залишай коментарі, підтримуй SmartEnd донатами та підпишись на нашу інсту.